Мої вітання! Сьогодні приготуємо шедевр із батону, якому вже чотири дні. Так-так. Це буде дуже смачно, чесночний хліб з медом. Супер смачно. Тож готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. В першу чергу приготую часник. Як правило, в мене є ця, я її називаю намазка, завжди в холодильнику, але покажу вам, як я її готую. Часник беру дві штучки, сіль, перець, копчену паприку, я її полюбляю, додаю обов'язково, та олія. У мене оливкова, але не обов'язково, можете додати просто соняшникову олію. Все це упакувала в фольгу та відправляю в духовку на двадцять хвилин при двохстах градусів. Поки часник запікається, приготую всі інші інгредієнти, які знадобляться. Це батон, нічого складного немає, розрізаємо його навпіл. Також достать все з холодильника, сир, томатний соус. Ось цю верхушку також хочу зрізати, щоб рівненько стояв цей шматочок на деко. Ось так. Супер. Тепер беру сир. В мене два види сиру, як правило, завжди йде моцарела для тянучості, тянучку таку, щоб зробити. І ще я взяла, в мене Радамір або Маасдам, смачний такий вершковий жирний сир, він для смаку. Часник вже також готов, все він м'якенький, пропікся. Беру дві столові ложки вершкового масла, туди відправляю часник, все це перемішую. Це дуже смачна намазка, обов'язково приготуйте і побільше, хай буде в холодильнику, це дуже зручно. Достав, намазав на шматочок хліба, підсмажив яйце, бутерброд суперсмачний, готовий. Так, духовка в мене розігрівається до температури двісті п'ятдесят градусів. На один шматочок хліба я намазую ось цю часник з вершковим маслом, на інший зроблю класику, просто томатний соус. Пару столових ложок, три, скільки вам буде смачно. Знову ж таки додаю паприку та рівномірно розподіляю сир. Спочатку моцарелу, все як з піцею, по класиці. Потім, якщо у вас є бажання, можете ще щось сюди додати. Я нічого більше не буду додавати. І зараз сир, той, який вершковий, зі смаком. Тільки на томатну частину ще оливкової олії трошки додаю. Все в духовку на п'ятнадцять хвилин, двісті п'ятдесят градусів. Ось що вийшло.
Запах надзвичайний, вигляд, <laughs> все дуже смачно та апетитно. Тільки на частину, яка з часником, я додаю мед та побільше. О, так, не дивуйтесь, це буде надзвичайно смачно, обов'язково спробуйте і ви здивуєтесь, якщо так ще не куштували. Другу частину прикрашаю базиліком. Нарізаємо і смакуємо. Обов'язково спробуйте, і ви здивуєтесь. І, як завжди, смачного!